Ваша позиція?
Пані Наталі, дайте порядок денний і...
Так.
Ні, бо я не знаю, що дехто вийшов.
Мартинюк на сесії.
Юріївна сказала, що як Ігоря нема, що Боже, як я
Пані Мирослава. Пані Наталі, киньте цей на друк порядок денний чи з телефону.
Я все маю.
Дайте порядок денний.
Так, хвилиночку, то є моє, то є листок реєстрації і порядок денний. Ні, то прошу.
Ручку.
Алло. Привіт.
Може, там ще комусь треба.
Бачу, бачу.
Так, ми в ефірі.
Дивіться, сьогодні я ще у Львові, ну, хоча на сесії, і буду завтра зранку до 10-ї, потім я їду на схід.
А?
То не було менше. Я хочу забрати. Я сам буду щось
Завтра до 10-ї я на джерелі.
Тільки слово сьогодні платив, все, наполовину хочу лізти просто.
Все, правильно.
Можна, можна, можна зранку, так.
А в нас воно є?
Ні, то я тобі на сесії скажу, що все, дякую.
Так.
Воно упаковками йде, так.
Ми в ефірі.
Пане Юрію, присідайте.
А, голова
Так, там по 900 грам, як по чому йде.
Так. Сьогодні 19 грудня 2024 року відбувається засідання комісії архітектури.
Добре, дякую.
На засіданні комісії архітектури присутні 5 членів. У нас наявний кворум, можемо розпочинати нашу роботу. В порядку денному у нас залишилося 3 питання, які відповідно не розглянуті і залишені в порядку денного пленарного засідання. Ставлю питання на голосування про підтримання порядку денного. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Проект ухвали. Внесення змін до ухвали міської ради про розроблення детального плану в районі Кубійовича Снопківської. У нас були довгі дискусії з приводу даного питання, але питання залишилось в порядку денному, тому можемо прийняти якесь рішення з приводу даного питання.
Дякую. Так. Наскільки мені відомо, там ще конфлікт не вщух попередній, так? І ще є судова тяганина і так далі.
То ми можемо консолідоване рішення на розгляд ради.
На розгляд ради. Ставлю пропозицію на розгляд ради. Хто за? Раз, два, три. Пане Андрій, пане Юрію, ви утрималися? Три за, двоє утрималось, рішення не прийнято. Рухаємося далі. Внесення змін до детального плану території в районі вулиці Сухомлинського, місто Винники. Пані Мирослава, це закінчення відповідно цієї складової частини, відповідно всіх суб'єктів, які відповідно по вулиці Сухомлинського.
Звернулись два громадянини, які володіють земельною ділянкою. Йдеться про дозвіл на внесення змін, аби в проектному плані змінити індивідуальні житлові будинки на квартирний чотириповерховий один будинок.
Ну, там питання по школі стояло, чи як би, бо там школа.
Школа поруч, але вона в межі не входить.
Шановні члени комісії, є пропозиція на розгляд ради. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Пані Людмила, пані Наталі, закрийте, будь ласка, відеотрансляцію, у нас закрите питання.